Ви щойно чули, пане Романе, цитату, напевно, моєї колеги про те, що в РНБО і в депутатів дещо розбіжності стосовно цього вступу у виші. Як думаєте ви і якою взагалі зараз є тенденція, хто вступає в виші, так, і як система буде відбуватися з перевіркою надалі, коли вступить, можливо, в закон, дія так, цього закону? І, власне, як будуть відбиратися, як будуть виші це все перевіряти, людину, так, хто ухилянт, хто не ухилянт, що сьогодні відбувалося, так?
Так, давайте я попробую пояснити.
На комітеті, власне, так.
Дійсно, є такий законопроект, який зареєстрований в Верховній Раді, який говорить, його зареєстрував мій колега Федір Веніславський по Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Цей законопроект говорить про те, що люди, які старші 30 років, які здобувають другу вищу освіту або непослідовну освіту, вони можуть далі її здобувати, але вони таким чином втрачають бронювання і вони можуть бути призвані до лав наших сил оборони скажімо, під час цього навчання. Що відбулося, коли в нас зараз на вищу освіту стоїть бронювання, але спочатку провели дослідження і подивилися взагалі статистику, що в нас, наприклад, десь до війни було до там 45 тисяч людей, які до повномасштабного мається на увазі вторгнення, які здобували вищу освіту або непослідовну освіту, а десь на 40 тисяч чи навіть на 50 виросло під час повномасштабного вторгнення. Багато хто використовує оцю лазейку щодо здобуття другої освіти як такий варіант ухилитися від мобілізації. Тому я вважаю цей закон про справедливість. Освіта, вона дійсно потрібна, її потрібно здобувати, але давайте будемо всі здобувати освіту після того, як переможемо ворога, і тоді почнемо здобувати і другу освіту. Я можу просто навести приклади.
Пане Максиме, я тільки уточнення щодо вашої тези. Сьогодні на комітеті була розмова про цей закон. Підтримують його?
Я Роман, не Максим.
Перепрошую, Максим Жорін у нас був щойно, пане Романе, так.
Да. Дивіться, я просто хотів закінчити. Ні, сьогодні на комітеті у нас було два комітети сьогодні. На одному комітеті ми заслуховували міністра Резнікова щодо його відставки, і тільки що комітет закінчився, ми заслуховували Рустема Умерова щодо його призначення на посаду. Цей законопроект, він ще на комітет не виносився, тому коли винесеться, я вам скажу. Зараз те, що я сказав, буде таким чином все зроблено, що здобувачі вищої освіти або непослідовно. Що таке непослідовно? Це коли люди, маючи, наприклад, вищу освіту більше 30 років, вони там йдуть в технікум заново навчатися, або там в ПТУ якесь, для того, щоб не бути там мобілізованим.
Якщо я вас правильно розумію, то чоловік, умовно кажучи, який закінчив бакалаврат і хоче поступати, до прикладу, на магістратуру, він не буде підпадати під цю непослідовність, якщо правильно я вас розумію?
Якщо йому менше 30 років, то він може навчатися так, як він. Якщо людина закінчила там бакалаврат і після 30 років іде, скажімо так, навчатися на вищу освіту, ну там, наприклад, на магістратуру, то це вже, ну, це буде називатися здобуття першої там вищої освіти, це не бакалаврат, тому він не буде підпадати під мобілізацію.
Так. Угу. Дивіться, тут ще таке питання. Якщо навчання було розпочато не пізніше року досягнення здобувачем освіти 30-річного віку. І тут в мене логічне питання, чи має цей закон зворотню дію, якщо людина, умовно кажучи, вже здобуває другу вищу освіту, їй вже після 30, це означає, що вона автоматично втрачає свою бронь. Так?
Так, якщо людина здобуває другу освіту і в неї більше 30 років, вона може бути мобілізована.
Пане Романе, от на просторах інтернету вже є розмова про те, що є певний алгоритм. Я на початку запитання розповідала про нього, власне, що вже якось розуміють, як будуть визначати ухилянтів не лише по віковій категорії. Можливо, ви маєте якісь деталі про цей алгоритм, знаєте щось?
Ухилянтів, які поступили на другу вищу освіту?
Так.
Ну, слухайте, ну тут вже ж все просто. Тут не буде ніхто визначати, ухилянти чи не ухилянти. Просто людина, яка здобуває вищу освіту там, після 30 років, це друга вища освіта, вона не буде вважатися ухилянтом. Вона буде вважатися тією людиною, яка може бути мобілізована. Якщо вона пройде по здоров'ю, якщо в неї нема там протипоказань по іншим мобілізаційним там напрямкам, вона буде мати, військкомат буде мати право її відмобілізувати. Все. Тобто тут не питання ухилянтів, тут питання зняття броні з цієї категорії людей. Як, наприклад, там Верховна Рада голосувала нещодавно щодо пониження вікового сенсу щодо призиву з 27 до 25 років.